День добрий! Рада вітати вас на сторінці меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван-техас від українського виробника торговельної марки «Одлайн». Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 92 см. У глибину диван займає 89 см. Ці модельці дивану немає билець. Замість билець є прямокутні подушки. Також до комплекту дивану входить дві великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка, завдяки якій можливо сочетати два кольорових рішення у дивані. Принцип розкладання дивану є Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. У дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану не залишається захисної планки, так як в дивані немає билиць. Спальне місце в цій модельці дивану 1,47 на 1,92 см. Наповнення дивану пружинний блок, повст, пінополірітан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! па Папа!